Російські війська сьогодні здали частину окупованої території на Арабатській стрілці. Підрозділи Федерації відійшли до адміністративної межі Херсонщини з Кримом. Натомість наші прикордонники зайняли вже нові позиції на той випадок, якщо росіяни передумають і знову захочуть наступати. Як усе це відбувалося, бачила наша Олена Сєбєлєва.
Російські війська звільняють територію Херсонщини. Сьогодні окупаційні підрозділи почали пересуватися з Арабатської стрілки до адміністративного кордону з Кримом.
Наразі здійснюється вихід підрозділів Збройних сил Російської Федерації з цих ділянок, а їх позиції займають українські прикордонники.
Процес часткового звільнення українських територій був узгоджений в результаті переговорів за участю президента Петра Порошенка, повний зміст яких не розголошується. Полишати Арабатську стрілку російські військові почали з самого ранку і просунулися на 8 кілометрів у бік поки ще окупованого Криму.
Оті позиції. Зараз це позиції підрозділу Збройних сил Російської Федерації. Вони вже знімають свої інженерні споруди, відводять своїх військовослужбовців. І ми вийдемо, пройдемо їх і далі станемо безпосередньо на межі.
Арабатська стрілка була окупована російськими військовими ще з березня разом із Кримом. Тоді зеленим чоловічкам вдалося захопити важливу газорозподільчу станцію, котра розміщувалася на території Херсонщини.
Коли захоплювали станцію, наші позиції просто не встигли вовремя стати. От, тому і залишилися на цих рубежах.
Скільки на території Херсонщини було російських військових, і досі достеменно невідомо, кажуть українські прикордонники. За їхніми припущеннями, кілька сотень.
За цим насипом і розташовувались російські війська. І хоча зараз вони вже звільняють Херсонщину, бути тут все одно небезпечно, оскільки бойовики замінували територію.
Російські війська відступили мирно і без жодного пострілу.
Без єдиного пострілу відходять назад на позиції. На адмінкордон між Херсонською і Кримською областями. На даний момент ви не побачите, як вони тут відходять, тому що вони на своїх позиціях збирають речі і від'їжджають до 17 години згідно домовленостей.
І хоча російські окупанти відступають, наші військові все одно на поготові про всяк випадок.
Здесь вот тут укриття зроблено, бліндаж, три настіла, земля. Почему ми вглуб не йдемо на глибину? Тому що вода постійно піднімається, тому більше воно накладається, насипається і оборудовано місце основне відпочинку, укриття особового складу. Треба бути готовим до будь-якого розвитку цих подій.
Ну, а тут у нас особовий склад відпочиває, спальні мішки, у них залазить тепло, Все, одеяло просто не.
Одразу після відходу росіян до роботи стали сапери. Їхня задача – зачистити звільнену територію від мін. Херсонська частина Арабатської стрілки згодом лишиться під контролем самих лише прикордонників. Українські збройні сили також залишать свої позиції.